Христос рождається, дорогі радіослухачі! Ось і настав час різдвяних свят. Цьогоріч ми в нашій церкві вперше маємо нагоду святкувати Різдво Христове двадцять п'ятого грудня. Це радісна подія, адже таким чином можемо в один час вітати своїх близьких за кордоном. Різдво – це завжди період, наповнений родинним затишком та теплом. Ми бачимо прикрашені магазини та вулиці наших міст. Сніг засипав землю, і тепер діти насолоджуються його тріщанням під черевичками. По вулицях лунають колядки, а родина святкує за столом, ласуючи пампушками та кутею. На жаль, цього року не всі можуть святкувати так, як звиклося, адже в Україні війна з російським агресором, яка триває вже майже два роки. Нам доводиться жити у жорстокій реальності світу, де панує так багато ненависті та відсутня цінність людського життя. Це часто служить для нас моментом розчарування та розпачу. Проте подумаймо собі, Христос народився. Ми святкуємо Різдво не просто, щоб трішки розслабитися чи відпочити. У Різдві є дещо більше. Понад дві тисячі років тому трапилося дещо. Те, що змінило людство. Бог став людиною. Що це означає? Це означає, що Він, величний і могутній, вирішив увійти у фізичний світ через воплочення, тобто народитися як людина. Вдумаймося, досконалий Бог входить в недосконалий світ, сповнений якраз злоби і ненависті. І чи не перше, що він отримує, то це те, що мусить народитися у вертепі, відкинутий людьми. До нього приходять мудреці, щоб принести дарунки, але вже незабаром він знову відчує на собі заздрість і злобу царя Ірода та змушений буде втікати до Єгипту. Напевно, не так мав би виглядати прихід Бога на землю. Але це є тайна готовності Бога принизити себе, прийшовши на світ. Для чого Бог входить в історію людства? Апостол Павло у своєму посланні до Галатів вказує, що Христос народився під законом, щоб викупити тих, які під законом, щоб ми прийняли усиновлення. Тому, як підсумовує святий апостол Павло, ти вже не раб, а син. А коли син – наслідник з Божої ласки. Святий Григорій Богослов вказує, що Бог став людиною, щоб людина стала Богом.
І вони обоє мають рацію, але запитання, для чого це Богові, залишається відкритим. Апостол і євангелист Іван пише: «Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог перебуває в ньому». Бог приходить на цей світ, бо любить людину. Його не хвилює людська грішність, не лякає ненависть і людська злоба. Він приходить у цей світ, щоб сказати: «Я тебе люблю». Протягом століть ми звикли дивитися на Бога як на об'єкт богословських дискусій, тому для нас Він може здаватися знову далеким. Але це не так. Він приходить, бо хоче вказати, що є близьким до нашого життя. Любі мої, Христос народжується в нашому серці, в серцях тих, хто відчайдушно бореться на передовій, в серцях медиків, які в екстремальних умовах рятують життя, в серцях волонтерів, які збирають все, що можуть, щоб допомогти нашому війську, в серцях тих, хто втратив близьких, рідних, друзів і знайомих. Христос шукає місце в серці кожного з нас. Коли Христос є в нашому серці, тоді вже страх не панує над нами. Ми бачимо воплоченого Бога в наших ближніх. Саме тоді ми можемо відчувати себе братами і сестрами у Христі. Не боронімо Йому там народжуватися, щоб замість темряви і смутку у нас завжди жевріла віра, надія і любов. Христос рождається.